За 2 роки війни Данія видала українцям понад 41 тисячу дозволів на тимчасове проживання. Дослідження проєкту DARECO показало, що 60% опитаних біженців хочуть залишитися в країні, навіть коли у їхньому рідному місті в Україні зупиняться бойові дії. У цьому відео розкажу вам, як українцям отримати тимчасовий дозвіл на проживання в Данії та чи можна залишитися в цій країні, якщо він закінчився. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Лайк поставити йому вже тоді, коли додивитеся, а підписатися на канал запрошую вас просто зараз. Поїхали розбиратися із таким важливим питанням. Як отримати тимчасовий дозвіл на проживання в Данії? Громадяни України можуть отримати тимчасову посвідку на проживання в Данії відповідно до розділу 1 спеціального закону. Її надають громадянам України, які виїхали з країни після 1 лютого 2022 року і отримали статус біженця. Щоб подати заявку на отримання дозволу на проживання відповідно до параграфу 1, потрібно перебувати в Данії. Імміграційна служба Данії ухвалює рішення щодо дозволів на проживання відповідно до спеціального закону. Щоб отримати дозвіл на проживання, потрібно звернутися у відділ обслуговування громадян Імміграційної служби Данії. Заявку можуть відхилити, якщо людина вже отримала дозвіл на проживання в іншій країні або громадянство іншої країни. Якщо у людини є дружина або чоловік, співмешканець, дитина віком від 18 років або інший близький член сім'ї, який проживає в Данії і який також є громадянином України або визнаний біженцем в Україні, вони повинні подати власну заяву за допомогою форми SL1. Якщо у людини є близький член сім'ї, який сам не є громадянином України чи не визнаний біженцем, то він або вона може скористатися формою SL2. Те саме стосується членів сім'ї, які не проживають в Данії. Хто має право на продовження дозволу на проживання? Якщо біженець отримав дозвіл на проживання в Данії за спеціальним законом для українців до 17 березня 2024 року, то імміграційна служба самостійно продовжує його до 17 березня 2025 року, якщо людина відповідає умовам дозволу. Імміграційна служба Данії надсилає рішення про продовження дозволу на проживання через Digital Post. Також при продовженні дозволу на проживання українцям відправляють нову картку поштою протягом 4 тижнів. Її надсилають на адресу, за якою людина зареєстрована в реєстрі CPR. При цьому не потрібно здавати біометричні дані, фотокартку, відбитки пальців для нової картки. Міграційна служба використовує ті біометричні дані, які ви здавали у зв'язку з отриманням поточного дозволу на проживання відповідно до спеціального закону.
Чи може українець залишитись у Данії, якщо дозвіл на проживання закінчився? Громадяни України можуть перебувати в Данії протягом 90 днів без візи після закінчення терміну дії дозволу на проживання. Українці також можуть подати заяву на отримання дозволу на проживання відповідно до спеціального закону для осіб, переміщених з України, якщо вони планують залишитися в Данії. Чи можна отримати дозвіл на постійне проживання в Данії? На підставі дозволу на проживання відповідно до спеціального закону для українців не можна отримати посвідку на постійне проживання. Для такого дозволу потрібно прожити в Данії щонайменше 8 років, у деяких випадках 4 роки, і протягом цього періоду мати дозвіл на проживання відповідно до розділів 7.9f, 9і, 9n, 9p або 9q закону про іноземців 2 або 3. Дозвіл на проживання, наданий на підставі воз'єднання сім'ї, надання притулку, навчання чи роботи тощо. Якщо в українця є дозвіл на проживання відповідно до спеціального закону, то він не відповідає цій вимозі і його перебування в Данії не може бути зараховане до восьмирічного періоду. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Посилання на джерело, де ви зможете дізнатися більш детальну розгорнуту інформацію, я залишу вам в описі до цього відео. Прошу поставити йому лайк і не забудьте, будь ласка, підписатися на канал Ільїнойс, бо тут я намагаюся тримати вас у курсі усіх важливих новин для українців за кордоном. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.